Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас відео не на звичну тематику, сьогодні у нас відео із рубрики «Кулінарія». Не було у мене майже на каналі відео кулінарної тематики, хоча колись робив відео рецепту тушеної риби. Але по проханням підписників вирішив все ж таки зробити відео рецепту приготування щучих котлет. Щука – це дуже смачна риба, особливо коли її правильно приготувати. І, на мій погляд, найбільш класний варіант приготування щуки – це зробити з неї фарш, ну а далі або котлети там, або бургери, або зафарширувати щуку. Чому так? Тому що щука це риба з класним смачним м'ясом, але дуже костлява. Там в спині дуже багато кісток, і коли вона смажена, вона смачна, питань немає, там тушена, все, але оці кістки, вони, ну, чесно кажучи, трошки напрягають. Тому, якби, приготувати котлети – це суперове рішення. Особливо, коли ви піймали щуку там не якусь там дрібненьку, а коли це щука там 2 кілограми, 1,5 кілограма, або там взагалі якийсь трофей, там трьошка, то приготувати з неї котлети – це просто найкращий варіант кулінарного вирішення щуки. Я буквально на днях піймав щуку на 2,5 кг, ви бачили це відео, дійсно класна щука, поки не більша в сезоні моя щучка. І, звісно, я вирішив, що з цієї щуки ми сьогодні зробимо фарш і зробимо котлети. І я вам обов'язково покажу, як це робилося. Я от вставлю так для затравочки декілька кадрів. Ось ви бачите, я коментую, як ця щука пручалася, як я її виважував. І ось особливо прикольно робити котлети з тієї щуки, яку ти сам піймав своїми руками. Ну, але ви можете також її купити і також приготувати з неї котлети. Котлети можна готувати з будь-якої риби, але от, на мій погляд, щука це ну, саме та риба, з якої виходять класні котлети. Так, ну що, далі будемо по рецепту і буду пояснювати, що, як, за чим готується. Спочатку інгредієнти. Серед інгредієнтів, бачите, по-перше, ну це сама щука. З самої щуки ми будемо зараз знімати філе щуки, голову, хвіст, плавники, це все ми відкладаємо в сторону. Далі, що нам ще потрібно? Я, до речі, от список, бачите, написаний інгредієнтів також. Це одна цибулина, одна така гарна велика цибулина. Це шматочок там, ну, самого простого сала, такий шматочок тут, ну, грам 150 на таку щуку, там до 200 грам. Це 3 шматочки батону. І одразу показую і молоко. Я цей батон замочую в молоці. Можна замочити в воді просто, але я замочую в молоці. Це масло і яйце, яке ми потім додаємо в фарш, щоб краще воно ліпилося все. Ну і, звісно, це сіль і чорний перець, спеції. Ось. Ну і смажити будемо в панірувальних сухарях на соняшниковій олії. Ось, в принципі, нічого складного такого немає. Ось це всі інгредієнти. Ну що, починаємо готувати. Готувати починаємо з розбирання щуки на філе. Погнали! Ось таку красуню мені вдалося піймати. Я її не міряв лінійкою, але взважував, це 2,46 кілограма. Отака щучка. Ну що, беремо ніж і в першу чергу ми відмежовуємо голову. Хтось голову викидає, а я голову кладу в морозилочку і потім готую з неї смачнющу юшку. Прибираємо також хвіст. І я прибираю плавці, хоча їх можна залишити. Але я їх також, тут є м'ясо на них, тому їх можна використати буде в юшку. Особливо оці грудні плавці, тут такі шматочки гарні м'язка. Рибу ж попередньо, звісно, потрібно почистити і гарно помити. Так, ну що, плавці обрізали, тепер ріжемо її на дві частини. Будемо знімати зараз філейку. Отут ножем прорізаємо по хребцям і на дві частини. Тут для того, щоб зламати хребці, менший ніж взяв, меншим ножем це робити зручніше. Ось такі у нас напівстейки вийшли. І тепер ми відділимо хребет і оце будемо все знімати. У нас є один такий напівстейк, напівфілешка отут, от, яку треба буде відділити від шкури. Деякі люди шкуру залишають, але шкура, вона у щуки, вона така специфічна, вона має свій запах, тому ми шкуру будемо відділяти. Точніше, це коли ми фаршируємо, ми там акуратно дуже відділяємо шкуру. Зараз ми просто будемо віддирати м'ясо від шкури. Але спочатку я відділю від хребта і другу частину філешки. Хребет, до речі, також можна потім використати для приготування юшки.
Друзі, якими інструментами я користуюсь, щоб знімати м'ясо? Це нож, і бажано, щоб ніж був філейний, гострий, ну, тонкий. Ось, і ми зрізаємо основний оцей масив філешки ось оцим ножем. Бачите, да? Зняли майже до шкіри. Але тут іще на шкірі залишається м'ясо. Його можна знімати ножем, але гострий ніж, він має такий фактор, що він може різати і цю шкуру. Тому беремо ложку і ложкою дуже легко зішкрібаємо залишки м'яса. Це таке ж саме гарне м'ясо тут на шкірі. І складаємо в мисочку для того, щоб далі перекручувати. Бачимо, це все робиться достатньо швидко. Щуку можна за хвилин 10-15 повністю розібрати. От те, що я казав, ніж, бачите, отут от порвав частково шкіру. І там прийдеться вже за допомогою ложки знімати. Шкіру я максимально стараюся прибрати, щоб вона нам не потрапляла. Ось. Так, ну ось ця вже шкурка у нас повністю розібрана. Половинка одна. Приступаємо до розбору іншої половинки. По-різному можна зрізати філе, можна спинку спочатку, скажімо, зрізати також, потім відділяти ребра. Можна, як я першу частину, просто по шматочкам відділяти. Так же легко, як спинку. Бачите, ми відділили з ребрами оцю частину. Зараз тут ще з шкури трохи ложкою зішкрібемо м'ясо, яке там лишилося. Ось. Ребра можна залишати, їх за два рази м'ясорубка переб'є. Можна зрізати. Так, ну щоб у нас все було по феншую, то зріжемо філе з ребер. Ребра залишимо. Найбільш брудну роботу ми зробили, розібрали щуку. Ось така у нас вийшла філешечка, бачимо, тут виключно саме м'ясо. Далі швиденько, за 5 хвилин робимо інші інгредієнти. Це ми замочуємо зараз в молоці наш батон. Беремо молоко і замочуємо наші шматочки батона. Ну, можна і в воді, я вже казав, але мені здається, на молоці це буде смачніше.
Так, наступний крок: нам треба почистити і порізати цибульку нашу швиденько. І підготувати шматочки сала порізати. Так як ми це все будемо робити на м'ясорубку, то дуже дрібно цибулю різати не потрібно. Ось ми цибулю розрізаємо і просто потім четвертуємо. Це у нас суміш для фарша, ми туди його все і кладемо. Так, наш батончик намок. Ми його також кладемо сюди. Так, далі беремо останній вже штрих, це шматочок нашого сала. Ріжемо на ті шматки, на які ми будемо його також перемелювати. Ну а далі що? Далі ставимо м'ясорубку і будемо зараз крутити фарш. Добре, коли є електром'ясорубка, це все прискорює в багато разів, але щось ми ніяк не розжилися електром'ясорубкою, тому у мене м'ясорубка — це раритет Кіровоград 1968 року. Майже ровесниця моїх батьків. Можна сказати, бабушка вже ця м'ясорубка. Ну, щучий фарш круто. Ну що, вперед крутити. Круто, як рідненька. Ну що, 5 хвилин і перший перекрут готовий. Бачимо, який гарний фарш, світленький, біленький, однорідний достатньо. Ось, бачимо, який він у нас вийшов. Ну так, нормально, кілограма півтора, мабуть, буде. І зараз ми перекручуємо обов'язково другий, а можна навіть іще й третій раз. Чому так? Тому що це риба. Тут є кістки. Щоб кістки гарно перебилися, його потрібно перекрутити 2-3 рази. Особливо, якщо у вас є електром'ясорубка, це абсолютно без проблем. Ну і на звичайній ми за 5 хвилин перемололи. Я думаю, другий перемел у нас буде ще швидше. Підставляємо нашу мисочку.
І погнали крутити ще один раз. Ось, друзі, ще 5 хвилин, і ми швиденько, ось бачите, докрутили. У нас отакий шикарний однорідний фарш вийшов. Друзі, переміщуємося на іншу кухню. Так сталося, що у Артема камера дала збій, і тому відео записалося не в досить гарній якості, тому для того, щоб відео все-таки відбулося, то переміщуємося на мою кухню. Так сталося, що наступного дня я піймав також свою трофейну щуку на кіло 900, майже 2 кілограма, і також вирішив зробити фарш. Фарш ми робимо по однаковому рецепту, тому перша частина повністю залишається така, як у Артема, а друга частина, коли фарш вже перекручений, треба додати яйце, треба додати спеції і безпосередньо на пательні пожарити наші котлети. Будь ласка, дивимось далі продовження. Дивіться, ось вийшло стільки фаршу за зазначеним рецептом з щуки. І зараз ми зважимо, скільки це по вазі. Ще раз скажу, що щука кіло 900, майже 2 кілограма. Вмикаємо ваги кухонні, 0 грам, ставимо миску, миска 133 грами, натискаємо тари і переміщуємо фарш відповідно в дану миску. Так, весь фарш переміщено і ваги показують кіло 360. Я зараз поверну на камеру. Кіло 359, ну кіло 360 грам. Тобто, друзі, з щуки кіло 900 при правильному рецепті, при додаванні усіх інгредієнтів, виходить кіло 360 фаршу. Продовжуємо. Наступним кроком, після того, як фарш перекручений, нам необхідно додати спеції і додати яйце. Яйце, в принципі, можна на таку кількість фарша одне велике яйце. Якщо буде більше фаршу, то краще два. Далі сіль, перець і приправа до риби. Ну, у мене мрія приправа для риби. До речі, рибу я трошки солив, тому солі додам незначну кількість. Трошки дуже солі, тому що я вже посолив. Звичайно, трошки чорного перцю для смаку.
І деяку кількість приправи до риби. Це, звичайно, на ваш смак. Деякі риболови і кулінари додають також додають моркву, але я не додаю, і Артем не додає. І це все нам необхідно ретельно перемішати. Наступний етап, наступний крок, друзі, ліпимо котлети. Для того, щоб ліпити котлети, в першу чергу необхідно, щоб були вологі руки, для того, щоб фарш не прилипав до рук. Далі ліпимо самі котлети. Беремо фарш. Звичайно, що кожен сам вибирає розмір котлет і під різні цілі, але ось приблизно десь такого розміру котлетка. І бачите, коли руки вологі, то фарш не прилипає і ми можемо їх ліпити. Ми сформували таку кругленьку форму, далі трошки її приплюснули і складаємо на тарілочку або можемо відразу викладати на пательню. Ну, я сформую декілька форм і потім викладу на пательню. Так, отже, ми зліпили 10 форм під котлети і зараз будемо приступати до смаження. Смажити котлети можна по-різному. Можна їх обволакувати в панірувальні сухарі, і що найбільш популярно, можна в звичайне борошно, але ми використовуємо кукурудзяне борошно. Воно таке більш жовтеньке і нам з дружиною подобається смак, коли в кукурудзяному борошні. Отже, починаємо. По-перше, треба нагріти нашу пательню і далі розігріти на ньому олію. Так, отже, у нас олія нагрілася на пательні і обволокуємо наші формочки. І викладаємо на пательню. Розкладаємо наші котлетки на ліплені форми на пательню. Тим часом, до речі, масло нагрілося на пательні і треба зменшити трошки силу подачі газу для того, щоб вони не підгорали. Так, трохи додаємо олійки і кладемо на пательню останню десяту котлету. Тим часом можна перевірити перші котлетки, вони вже трошки підсмажилися і ми перевертаємо. Потім ми їх повернемо.
Перевернули перший раз наші котлети. Дивіться, я використовую кукурудзяне борошно, і коли його використовуєш, то такий приємний золотистий колір котлет виходить. Так, вже вдруге перевернув наші котлети. Бачимо, що вони набули такого приємного золотистого кольору. Я кожну сторону обжарюю двічі, перевертаю, двічі обжарюю десь по 4-5 хвилинок. Отже, ми на фінальному етапі смаження бачимо, що у котлет з'явилася така скориночка, і тепер залишився самий останній етап їх приготування. Для того, щоб котлети були м'які і соковиті, я їх пропарюю. Що собою представляє процес пропарювання? Коли наші котлети вже дійшли стану готовності, а саме двічі на середньому вогні прожарилася кожна зі сторін, хвилинки по 4, по 5, я додаю кип'яченої водички з чайнику, небагато, щоб покрилося дно нашої пательні. Після цього вогонь, газ зменшую до мінімуму і накриваю кришкою. І пропарюємо протягом десь 7 хвилинок. Цей процес надасть нашим котлетам особливої соковитості, м'якості і приємності смаку. Вони будуть всередині гарно протушені, умовно кажучи. І при цьому, завдяки тій скориночці, що вони отримали при смаженні, вони не втратять оцього от смаженого смаку. Все, друзі, котлети пропарилися. І тепер їх можна викладати на тарілку, чекати, поки остинуть, і їсти. Смачно буде з картопляним пюре, з будь-якими салатами та, в принципі, з будь-яким гарніром. Ось такий у нас вийшов результат, друзі, щучі котлети. Я думаю, що вийшло смачно. Взагалі це дуже універсальна штука використання щучого фаршу, тому що його можна використовувати не лише для приготування ось таких класних котлет, а також для інших страв. Це можуть бути тефтелі з щучого фаршу, це можуть бути бургери з використанням також котлет з щучого фаршу. Також можна використовувати для приготування супу з фрикадельками з такого фаршу. Можна готувати макарони по-флотськи з використанням рибного фаршу. Універсальна річ щучий фарш, тому На нашу думку, скільки ми не готували різних страв з щуки, це найбільш класне використання м'яса щуки. Друзі, якщо вам цікава така рубрика відео кулінарні, приготування різних цікавих страв з риби, то пишіть, будь ласка, коментарі, і ми, можливо, будемо записувати ще якісь цікаві рецепти. Тим паче, у нас є багато цікавих рецептів, це і тушена риба в овочах, також приготування юшки в домашніх умовах з щучих голів та іншої риби. Тому, якщо цікаво, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Артема. Всім щасливо, всім до побачення. Ну і пробуємо котлету. Вона справді смачна. Всім щасливо, ми будемо доїдати котлети. Я думаю, зараз 10 штук підуть, як діти в школу.
Ось таке кулінарне відео у нас вийшло. Вийшло дуже смачно. Це я, ну, серйозно правду вам кажу. Дякую, друзі, за перегляд відео. Всім щасливо, всім пока.